На кухню можете смотреть.
Фу, Всі дід один жив.
Щас, секунду, секунду. Почекайте, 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 щоб я нас не
О, дід один жив. З тридцять шостого чи з тридцять сьомого року народження. Пенсіонер воєнний. Не пив і не курив. Оце мене удивляє, як це так в нього вийшло, що він в нього загорілося. Там треба, щоб розібралися. Щоб не було, Боже борони, якогось підпалу. Дід два місяці назад виписався з больниці, з гос- з госпіталя воєнного. Е, Дуже тяжко отравився, еле спасли. І радий був жити далі. А зараз земля йому пухом. Що ми зробимо?
Ну, ніхто не знає, в котрій годині точно, але в дві години ще нічого не було, кажуть. А що случилось і як це случилось, ніхто нічого не знає.
А ви знали загиблого?
Да, це ж сусід, звісно, знали. Да. І вчора бачили його. Вчора він розмовляв, все, його бачили. А сьогодні не бачили. Я дочка позвонила, попросила подивитися, тому що е, не відповідає на телефон. І ми підійшли, я підійшла і це обнаружила. І тоді вже визвали і пожарну, і всіх визвали.
Підійшли до дверей, і дим іде.
Пішли до дверей, дим іде. Ну і то почали вже тоді ключі, є ключ, дочка лишила ключа, відкрили двері і побачили.
Пожежа виникла близько чотирнадцятої години десять хвилин. Нам надійшов виклик про те, що існує задимлення в коридорі дев'ятиповерхового житлового будинку. Одразу до місця події було направлено підрозділи трьох рятувальних частин міста Вінниці. Зараз на місці працює черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини в складі вісьми людей. Завдяки вчасному оперативному реагуванню на цю пожежу вдалося запобігти поширенню вогню на сусідні квартири. Ніхто із сусідів і мешканців верхніх поверхів не постраждав.